Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Пропоную подивитися на сад в серпні. Я звернув увагу, що в серпні це якраз такий період межсезоння, споглядаю вже за цим декілька років поспіль, коли деякі рослини, які були сильно насичені, вони вже трішечки пригальмовують і у них вже немає такого яскравого кольору. І на перший план у нас виходять злаки, про які ми будемо сьогодні трішечки говорити, і виходить зовсім інший колір. Якщо зараз позаду мене ви можете побачити лафант ганусовий, він ще є синього кольору, але вже бачите, що свічки не такі насичені, як я казав. Є плакун верболистий, також рожевий. Ну і трішечки ще зберігається і знову буде розростатися у нас котяча м'ята. Ми її доформували частково, і вона буде знову рости. Тобто у нас був такий фіолетово-рожевий колір, але зараз його вже не так акцентно і сильно видно. І я побачив, що ось в серпні якраз на перший план знову виходять рослини рожевого кольору. Тобто фіолетовий колір вже трішечки уходить, а рожевий він з'являється. І я сьогодні вам це покажу. Я говорю особисто про цей сад, у вас може бути абсолютно інша ситуація. І, до речі, я вам одразу, користуючись нагодою, хочу попросити, щоб ви писали в коментарях, які рослини квітують у вас зараз в серпні, наскільки вони насичені і яке у них забарвлення. Ну і підписуйтесь на канал, щоб якмога більше людей побачили наші відео. Ви знаєте, я постійно вам розповідаю про ці айстри верескові, але хочу заакцентувати щодо назви. Ми на них будемо дивитися в жовтні, коли вони будуть квітувати, але зараз просто зверніть на них увагу, щоб ви зрозуміли, що айстр є велика лінійка, і просто збільшити свою колекцію цих рослин, вони будуть цікаві нам в жовтні, коли вже мало буде рослин. Тут зараз ми не можемо збагнути і зрозуміти, яка вона буде там красива і за кольоровою гамою, цього зараз не видно, да? Хоча ось тут ні, ще не пробуджується. Але це, що це, це верескові айстри. Вони досить високі, досить потужні. Це сорт Ловлі, ви можете про нього потім почитати. Цей з такою дуже складною назвою, зараз прочитаю, німецькою.
Шнельтен. Ось. Я, до речі, такі собі залишаю показнички, бо потім дуже складно, коли ти тільки там перші декілька років споглядаєш за рослиною, а зрозуміти, де яка рослина. Ну, це буде такою прям білого кольору, досить цікаво, і оце все суцвіття. Варто того, щоб почекати, побачити, яка у неї краса. А ось це моя улюбленка, це айстра Діварікатус. Це також айстра. Подивіться, яка ніжна, ну, схожа трішечки суцвіття, як у ромашки. Ну, не знаю, якщо б ми не бачили, то як вона квітує, ну, можна було б і не зрозуміти, що це є айстра. У неї досить таке, я вам хочу сказати, потужне коріння. Цього року розсаджував її, але ну, от, її такий природній кольор квітування мені дуже до вподоби. Я вам ще зараз покажу декілька айстр, які у мене є. Може, ви зацікавитесь ними. Це так само айстра, сорт Пурпурдом. Зверніть увагу, які у неї гарні суцвіття. Вона зовсім, ну, відрізняється від тих вересковидних, про які я говорив, і від звичайних наших новоанглійських і новобельгійських, які є в наших садах. Зараз ще покажу декілька айстр, які у мене є. Ось це Lady in Black. Ми на них також будемо дивитися в жовтні, коли вони вже будуть квітувати, ви побачите, які тут є різнобарв'я. Але зверніть увагу, якщо ось ця айстра, це також верескові айстри, Little Carlow, вона, ну, такою загальною такою шапкою формується, як і попередні, які ми дивились, і вони більш прямостоячі, то ця так само спочатку вона йде по прямій, а потім у неї під кутом так 45 градусів розходяться ці пагони. І зверніть увагу, і вона досить гарно тримається. Якщо попередні айстри, я минулого року їх підв'язував навіть, то ця буде стійко стояти, і подивіться, який шикарний кущ. Це один кущ, якому 2 роки. І він росте шикарно навіть в півтіні. Ну, на сонці так само, зараз тут півтінь. Побачимо в жовтні, яка це краса. Але ось ці верескові айстри я вам сильно раджу. А ось в цій частині квітника можна побачити айстру новоанглійську. І зверніть, будь ласка, увагу, це те, про що я говорив на початку ролика. Коли у нас фіолетовий колір саду, він трансформується тепер в рожевий в цьому саду. Тому що ця айстра, вона рожева, а чітки у нас вже видні також рожеві. До цього навесні, ну десь на початку літа, рожевими була ехінацея лікарська. Вона зараз вже не така гарна і приваблива. Котяча м'ята так само є, але вона зараз буде повторно квітувати, зараз її немає, це просто зелений фон.
І фіолетовим кольором були ще піровські, в принципі, вона ще і квітує. Ось можна побачити, що фіолетовим була це журавець Розанна, так само він ще буде квітувати, але зараз в серпні її вже не так багато, цього кольору не так багато. Ну і шавлія карадонна квітувала, і лаванда була також в червні. Тепер цей колір пішов і з'явився рожевий. Тому, коли формуєте квітник, звертайте на це увагу, що деякі рослини квітують от прям за кольоровою гаммою десь на початку весни, деякі, я так вже звертаю увагу, що це прям за кольорами можна подивитись, деякі квітують там десь всередині одного кольору, ну і підбирайте так квітник, тому що не бажано нам тут, наприклад, поєднати там ще жовтий колір, він би вибивався. А тепер у нас є просто рожевий. На цьому квітнику ми можемо побачити на задньому плані це сідач. Потім трішечки нижче бачимо піровську. Нижче вже рожевим кольором, так само як сідач, буде йти очіток видний, тут вже сорт діамант. І зверніть увагу, як цікаво зараз працюють вже злаки. Вони ось десь починаючи з липня відростають, у них формуються ось ці волоті, і вони тепер вже будуть знаходитися на цьому квітнику і взагалі в саду всю зиму. Тому на злаки, будь ласка, звертайте увагу. Ну і ось попереду можна подивитися ось такі от суцвіття, ну, що вже переквітували, це Вероніка Айструм Віргінський. Те, що я казав, він також на початку червня, всередині червня квітував рожевим, але я залишаю його на зиму, і він ось такими от цікавими якимись такими формами своїх суцвіть залишається. Ще хочу вам розказати про одну з моїх улюблених рослин, це гірчак свічкоподібний. Ну, тут буквально десь кущів 5, я їх розділив десь рік тому. Він унікальний тим, що, по-перше, ну, бачите, таку класну таку ковдру формує, достатньо високу, квітує постійно все літо. І він знаходиться як на сонці, так і в тіні, і в півтіні. Більше він полюбляє півтінь, він тоді менше потребує вологи. Але, в принципі, тут є крапельне зволоження, йому цього буде достатньо. У нього є такий невеличкий недолік, на мою думку, коли буде тільки перший заморозок, Він одразу повністю весь лягає на землю, тобто там немає жодної привабливості. Ось про це просто потрібно знати, коли ви його сформуєте, то просто не можна робити великі такі масиви на передньому плані. Тому що там в вересні, якщо у нас буде заморозки, то ось ця велика пляма у вас просто зникає в квітнику. Ну, це єдине із таких мінусів. А все решта, я вважаю, що досить цікава і гарна рослина. А ось цей квітник був виконано в жовто-помаранчевій кольоровій гаммі. І ви можете побачити, що позаду мене вже відквітував геленіум осінній. Він десь квітував тижня три. Але вже немає такої привабливості у цих квітів. Ну і, чесно кажучи, коли він стоїть як сухоцвіття, він мені також не дуже подобається. Я його все ж таки зрізаю, особливо вже восени. Він потім жовтіє, повністю у нього листя. Ну, як на мою думку, привабливості немає. А ось каріопсис мотовчатий, сорт Загріб, подивіться, він квітує, переквітував, квітує знову. І кіліопсис строкатолистий сорт Лорен Sunshine так само ще квітує. Так само на цьому квітнику ми можемо побачити бджолоцвіт, його тут прям більше. Ну, жовтий фон квітів. Мальви вже майже переквітували, тому я їх частково пообрізав. А ось на задньому плані ми якраз можемо бачити злаки, які будуть солістами всю осінь і навіть зиму. В даному випадку це декілька сортів проса Heavy Metal і Strictum. І які ще є злаки і як вони зараз себе поводять, я так само вам хочу показати на іншому прикладі. Ось це ви можете побачити міскантус китайський гігантеус. Це не найвищий його розмір. То якщо паркан 2 метри, то він зараз тут 2,5, а він до 3,5 може бути. А ось тут наш масив, який ми висаджували ще в травні, це куничник гостроквітковий сорт Карл Фостер. Він, так як він був розділений, то волоті у нього досить такі маленькі цього року, але ось наступного року буде ось така стіна. Тому експериментую з таким мононасадженням ось цього злака. Подивимось, як наступного року він нам переб'є наш квітник.
В цьому блоці квітника я намагався зробити таку рядність самих злаків і більш високих рослин, тому що на задньому плані якраз можна побачити той самий міскантус китайський грацилімус, потім перед ним йде маклея, такий великий масив розрослась. Перед нею вже є ще один міскантус. Бачите, у нього вже волоті він почав квітувати, він ще молодий, але ну, от вже так розростається. І нижче також є просо, це сорт стріктус. Ну ось і, в принципі, коли ми так от формуємо композицію, тобто у нас є, якщо у нас невеличка площа і нам потрібно, ну в даному випадку мені потрібно було трішечки закрити паркан, то у мене йде від високого до маленького. Більше того, я, якщо брати міскантус китайський, що аж на задньому плані, він має таке насичене зелений колір листя, зверніть увагу. Потім йде маклея, це зовсім інша структура листя, ну і це квітка, а не злак. Тобто воно так, знаєте, чергується. Знову йде наступний міскантус, який квітує, і потім йде проса, який має абсолютно іншу структуру. І таким чином ви можете ну, просто міксувати і поєднувати в вашому квітнику різні злаки, але у вас буде абсолютно інша картинка з будь-якого боку, коли ви будете дивитись на свій квітник. Ну, ось останні такі злаки на сьогодні, які я вам хочу показати, це пенісетум лісохвостий, це сорт Хемельн. Він, зверніть, будь ласка, на його волоті, досить цікаві. Він такий повітряний, легкий, природній. Ну, ось тут буквально перед терасою, може комусь буде цікаво, я зробив такий, ну, таку рядове насадження. Чому? Тому що мені потрібно було закрити низ тераси, вона на 40 сантиметрів над землею. І я думав, яким чином це зробити. І я ось засадив ось цими пенісетумами. Ну, ви знаєте вже із моїх відео, що до травня, до середини травня там буде просто така стерня стояти, тому що вони чекають температури там плюс 25 і вище. Але ось після, ну там починаючи з весни, коли вони відростають, то в принципі і зараз, коли ми бачимо це от один кущ, да, от таку красу, то я вважаю, що досить цікавий акцент. Єдине, що Як на мою думку, зимою він може не дуже добре себе поводити. Чому? Тому що так, у нього волоті залишаються, ми їх не зрізаємо, але у нього ось ці листя, вони трішечки підсихають. Тобто сам кущ буде жовтий, а листя ще як виморожуються. І не завжди привабливо вони мають вигляд. Ну, я подивлюсь цього року, і там вже в наступних відео ми це з вами проаналізуємо. Може, і у вас є досвід з пенісетумами, тому що їх дуже велика кількість щодо сортів. Ну, я обрав Хемельн, наприклад, можна було обрати Маундрі, але буде він ще вищий, а я не хотів, щоб закривався все ж таки краєвид з тераси. Ну і тут ще є гліцинія, вона ремонтантна, вона знову квітує, ще вона не запліла терасу, але чекаємо, коли це станеться. А вам я хочу сказати і нам всім побажати перемоги. Вона точно буде за нами, я в цьому впевнений. Попри те, як би нам не було зараз складно, ми маємо це все пережити. І ці трансформації, які у нас відбуваються, я сподіваюся, що вони нам можуть піти на користь. З вами був Андрій Каранда. Всього найкращого.